Штучки. Ось такі. Я їх кладу зверху на капусту. Я відкриваю капусту. Я їх кладу зверху. Я вам покажу, я їх викладаю. Я вам покажу ось так. Ось так. Я їх викладаю, вони ще будуть рости, так як це я вам сказала, це дрожжове тісто. Вони будуть підніматися, рости. Оце це вже, ну, що в кінці, знаєте, такі закінчення, то воно таке розкрилося у мене, таке розкрилося. Ось. І все, і накриваю кришкою, і не чіпаю більше. Взагалі. Легенький ставлю огонь. Легесенький. І воно на цьому пару від капусти, воно виросте в разів так нормально. А, і, а, і буде смакота. Коли воно приготується, через сорок хвилин я відкрию кришку і вам покажу, що вийшло, які штрудлі у нас вийшли. Так що дивіться далі. Ось такі штрудлі у мене вийшли. Отакий на пару а, штрудель кладу кожному. І ось так капуста з м'ясом. Це вже я кожному розкладаю, це порціонно, порціонно. Ось така смакота у нас вийшла. Так що приєднуйтесь на канал і буде цікаво, багато смачного та корисного. Bye!